Хочу вам показати е, власний сорт. Я його назвав «Небесна сотня». Дуже ніжний, дуже такий він завжди рясно квіткує. Це наш власний розплідник сім'ї Тараненка, називається Elite Garden. Він був створений у дві тисячі четвертому році. Тут е, зібрана велика колекція понад вісімсот сортів бородатих ірисів. Це тільки е, бородатих, триста е, карликових сортів. Ну, півонії десь е, вже майже триста сортів. Це сорт називається Ірокез Василя Горобця. Це наш дуже відомий український селекціонер. Тут дуже сильно прилітало. Побиті паркани, дах побитий був, вікон не було взагалі. Ну, я дуже сильно хвилювався, і саме головне, щоб не було тут пожежі. Тому що хвойні, як починають горіти, вони згорають все дотла. Ну, багато було пошкоджено дерев, їх просто покосило. Ось збита, ось збита, ось пошкоджено. Ну, вона тримається, як і Україна.